Європейський Союз таки пішов на поступки Росії в частині імплементації угоди з Україною про вільну торгівлю. Запровадження угоди про асоціацію України з Європейським Союзом відбувається у два етапи. Питання юстиції, свободи і безпеки, боротьба з корупцією набудуть чинності першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Або поки всі двадцять вісім країн-членів Є С не ратифікують цей документ. Питання ж економічного та фінансового співробітництва Рада Євросоюзу вирішила відкласти до дві тисячі шістнадцятого року. За словами оглядачів, зараз не найкращий час для європейської економіки розширювати співробітництво з слабко розвиненими країнами, позаяк Є С сам перебуває на порозі економічного спаду. Водночас угода про асоціацію, навіть якщо застосовуватиметься поступово, дає Україні надзвичайні можливості з розвитку, хоча й не передбачає членства в Євросоюзі. Про євроінтеграційні перспективи України Ярина Матвійчук.
За даними чисельних соціологічних досліджень, довіра пересічних європейських споживачів до економічного курсу Є С стрімко падає і зростає очікування інфляції.
In the euro area, growth is still fragile.
У єврозоні економічне зростання лишається слабким, є ризик дефляції.
Deflation, and again, the impact of the Ukraine-Russia crisis uh, and other factors uh, might affect sentiment.
Україно-російська криза та інші фактори можуть вплинути на настрої.
Uh, and so the E C B has to do a little bit more to support the economy, and that's why.
Європейський центробанк має робити більше для підтримки економіки Є С.
Щоб вирівняти економічні показники, голова Європейського центрального банку Маріо Драгі закликав ключових членів єврозони, зокрема Німеччину, підтримати внутрішній попит. Це, за його словами, може дати новий імпульс економіці Європи. Про дотації інших країн мова взагалі не йде. У цих умовах важко говорити про євроінтеграційні амбіції України, каже американський професор політичної економіки Гіларі Апл.
Well, according to the current rules and regulations of how uh, a country becomes eligible for structural and cohesion funds, it's based on the G D P per capita of the region.
За діючими правилами, залежно від рівня В В П, деякі регіони Є С можуть претендувати на значні субсидії в межах структурних фондів та Фонду солідарності.
If your region falls under seventy-five percent of the E U average, you are eligible to apply for structural funds and cohesion funds in order to try to eliminate the disparities or reduce the disparities of different regions in terms of wealth.
Регіони, де В В П на душу населення складає менше від сімдесяти п'яти відсотків середнього показника Є С, можуть розраховувати на кошти цих фондів, щоб скоротити різницю між доходами у різних регіонах. У випадку України кожна область би претендувала на кошти цих фондів, включаючи Київську.
So in the case of Ukraine, every single region would qualify for structural funds and cohesion funds, including Kiev.
Це означає, що прийняти до себе країну із населенням сорок п'ять мільйонів і запропонувати їм діючі правила щодо надання субсидій в Є С було б надзвичайно дорого.
So it means it would be incredibly costly to absorb a country with forty-five million citizens.
Професор Апл наголошує на важливості угоди про асоціацію для України. Цей документ після його запровадження відкриє двері європейського ринку для українських експортерів, які не повинні будуть платити митні збори. Водночас Україна, щоб захистити власний ринок, має право у деяких галузях запроваджувати мита на європейські товари, а тому Росії не слід боятися навали європейських продуктів, зазначає експерт.
The signing of the Association Agreement, even um, in its ratification this past week, does not mean that E U membership or even E U candidacy is imminent.
Підписання і ратифікація не означає членство в Є С чи хоча б кандидатство на членство. Підписання цієї угоди не повинно викликати таку жорстку відповідь і не повинно так сильно нервувати її сусідів.
Uh, at the same time, it may also suggest that the signing of the association agreement should not evoke such a strong response and should not make neighbors as nervous as it does, given that um, the, the runway is really quite long, and I don't feel that we can expect
Я не думаю, що найближчим часом ми побачимо великий поступ в Є С з цього питання, незважаючи на велику підтримку і солідарність, які Євросоюз демонструє останнім часом. Можливо, це сигнал миру і натяк на те, що не треба боятися підписання угоди про асоціацію, бо дорога до членства України в Є С є довгою і непевною.
Крім коштовного прийняття України, Гіларі Апл називає ще кілька причин, які на сьогодні заважають Києву претендувати на членство в Є С. По-перше, через постійні дотації бідних європейських країн з дві тисячі дев'ятого року європейці стабільно виступають проти розширення.
thinking about Ukraine joining other multilateral
Крім того, Є С не приймає до себе країни, що мають територіальні проблеми, як, наприклад, ситуація із Кримом, а також країни без стабільних кордонів.
Arrangements might be uh, necessary to what the international community can do um, and engage and you don't
Ярина Матвійчук, Голос Америки.
at um,